Привіт, друзі! Сьогодні ввечері у нас такий дощ, і я швидко-швидко зараз прийшла з роботи ввечері. Хочу щось приготувати таке, щоб було і гаряче, і смачне, і придумала таку страву. Дійсно, я її сьогодні придумала, тому що думаю, які в мене є продукти вдома, от таке будемо готувати. Хотілося мені жульєну, але ж я не знайшла сьогодні в магазині грибів, шампіньйонів. Я ходила по місних магазинчиках, ввечері вже немає шампіньйонів. Та й тим більше дощ іде. Все вже. Але у мене є сухі гриби, опеньки, вони такі запашні, я їх кидаю завжди у борщ там, чи подлівку таку роблю грибну. А сьогодні я подумала, а чому б не зробити жульєн з цими грибами по-українськи? Наприклад, так, як я хочу. Ще до жульєну додамо картоплю. Адже жульєн робиться з курки, сиру, цибулі і грибів. Але я хочу, щоб страва була ситна і її було багато. Робимо так, як по моєму рецепту. Зараз ставимо гриби, ось ці, в каструльку, відварити, один раз закип'ятити водою, щоб відійшло, щоб вони стали м'ягенькі, і один раз їх треба проварити. Ставимо на газ варити, і тим часом я чистю картоплю. Друзі, нарізаємо цибульку, шинкуємо. Крупними кусочками, неважливо, воно буде тушитися, все стушиться, навіть не буде видно цибулі. Якими наріжете, такими і буде добре. Шинкуємо. Беремо гриби великим ножичком, перерізаємо. У мене такий великий тисак, ним дуже зручно що-небудь дрібнити. Це ще моїх батьків, колись вони робили на роботі, на заводі, і отакі робили ножі класної сталі. Він так гарно ріже будь-що. Подрібнювати, різати, бити ним дуже зручно. Подрібнюємо гриби до маленьких крихт. Так, беремо куряче філе, нарізаємо на маленькі кусочки. Куряче.
Шинкуємо картоплю на таку терточку, щоб вона була як чіпсики. Коли нашинкуємо багато картоплі, я заливаю її водою, трішки промиваю, для того, щоб змити весь крохмал. Натираємо сир на терці крупній, для того, щоб засипати нашу запіканку. Можна готувати, брати сир любий. Ставимо сковорідку на газ, наливаємо олії, пережарюємо нашу цибулю до золотистого кольору. Пережарювати сильно не треба, адже вона буде ще тушитися і дожарити. І дожарена цибуля невкусна, і пережарена невкусна. Тобто доведіть її до золотистого кольору, щоб вона була смачна. Кидаємо філе куряче, трішки пережарюємо, але не до готовності, так, аби білок звернувся. Добавляємо у картоплю пережарену цибулю з філе, туди ставимо гриби, додаємо сіль, наші любимі спеції. Я поставила червоний перець, захотіла, щоб ця страва була гостренька.
Вечір.
Формуємо страву у посуду, яку будемо запікати у духовці.
Угу. Ну, зараз запічемо, будемо їсти. Скоріше не буду.
Наливаю туди цілий стакан молока, щоб появилася юшечка, появилась така своєрідна підливка. Засипаємо сиром.
І ставимо в духовку на середню температуру на годину. І ось результат наших трудів. Запіканка вийшла дуже, друзі, запіканка вийшла дуже смачна, дуже соковита. Сир тягнеться дуже класно. Я не могла її набрати, бо було дуже гаряче. Але спробуйте приготувати таку страву. Вся кухня пахла сухими грибами, з юшечкою, з подлівочкою. Смакота, смакота. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки. Дякую вам за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока всім.